Сьогоднішній кабінет ви побачите не вперше, але вперше за історію незалежної України в ньому господарює жінка. Отже, ближче знайомимося з віце-спікером українського парламенту. Заходимо.
Заходьте, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми цей кабінет уже знімали двічі. Це був Томенко і Кошулинський.
Прекрасно.
У Томенка там висів Тарас Шевченко на стіні,
Чому я пропагую автопортрети Шевченка? Тому що, ну, перше, я борюся з шапками Шевченка.
а у Кошулинського тут висів Бандера, Шухевич і ще хтось, я не пам'ятаю.
Насправді портрети – певні символи, які кодують, які надихають, і особливо ці постаті.
А до вас заходиш і величезна картина.
Ця картина написана влітку 2014 року, вже під час війни, після Майдану. Називається ця картина «Край неба палає». Для мене вона символізує епоху, яка, на жаль, ніяк не закінчиться.
Це типу Янукович пішов вдалечінь.
Це, я думаю, що це, в принципі, ця епоха, оця от епоха тих постатей, та спини яких ми все ще відчуваємо. Це, до речі, картина написана в Каневі, і це є той пішохідний перехід в Каневі біля готелю, і це є Дніпро, так, це є кущі над Дніпром.
Угу. Угу. Традиційно Шевченка, традиційно там якихось таких постатей на стінах цього кабінету не буде.
Не буде. Це мій робочий кабінет, я хочу мати тут свою власну динаміку. Перебуваючи в цьому кабінеті, в принципі, в цьому приміщенні, людина дуже обмежена в русі, так? І дуже важко взагалі, бувають дні, я не бачу вулиці, так? І цей зв'язок з реальністю треба, а його треба втримати, це дуже важливо його втримати.
Тримати. У вас взагалі місія у нинішньому складі Верховної Ради, тому що ви перша жінка, віце-спікер на цій посаді за всю історію незалежної України. Так? Відчуваєте тягар відповідальності?
Ну, я думаю, що тягар відповідальності він не пов'язаний з тим, що я жінка, чи з тим, що я би була чоловіком. Він же ж не звідти, природа його не в цьому. Природа тільки, в професійності, власне, в внутрішньому почутті відповідальності.
Як виглядає парламент з крісла віце-спікера? І коли ви дивитеся на те, що відбувається в залі, що відчуваєте?
Це цікаве дуже запитання, тому що коли я тільки туди сіла, У мене було почуття заздрості до тих людей, які там.
Там.
Це тільки було до того моменту, поки з'явилося відчуття і розуміння того, що ти можеш зробити з цього місця роботи.
Ну, це взагалі-то така командирська посада, насправді, тому що я згадую людей, які сиділи там в президії Верховної Ради. Я пам'ятаю, як Володимир Литвин сидів під парасолькою, на нього яйця кидали.
Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України!
Я пам'ятаю димові шашки, я пам'ятаю, як Ляшко бився з Адамом Мартинюком, той його душив. І я пам'ятаю, як Кошулинський в рупор заспокоював і Верховну Раду під час там революції, власне кажучи, тримав цей процес в руках. Ви готові до таких екстремальних поворотів віце-спікерства?
Я вам можу сказати, особливо сидячи в цьому місці, наскільки є відчуття стиду, та, от якоїсь такої от просто людської ганьби, коли ти спостерігаєш за насильством, особливо в залі.
Угу.
Я думаю, що це, ну, будь-хто, хто би був на моєму місці, переживав би те саме.
Довго ми домовлялися про зустріч, тому що не було книжкових полиць. Тепер вони є, йдемо до них.
Це є важлива частина мене, я би сказала, моєї історії.
Угу. І всі книжки професійного напрямку, так?
Так,
Це юриспруденція, це законотворчість, так? Це Конституція, я бачу, незалежної України, дуже великий підбірник.
тут є теорія, в основному це є юридична література, юридична або політична. Тут є різні книжки, вони є з різною кількістю закладок навіть.
Отут якась закладочка.
Так. Ну, давайте подивимося, що це, не знаю, вже не пам'ятаю.
Що?
Оце є стенограма, так, Соболєв Сергій, Сирота. Це є стенограма Тимчасової спеціальної комісії з доопрацювання проекту Конституції України. Це вже останній період підготовки Конституції 96-го року.
Тобто фактично все задокументовано.
Так, це унікальне видання Української правничої фундації. І важливо, взагалі, ці документи, вони є неймовірно важливі, тому що це так званий конституційний архів, який дозволяє правильно тлумачити ті норми, тому що для того, щоб витлумачити норму Конституції, потрібно зрозуміти її походження.
Конституційна реформа – це скінченний процес для України, тому що вже кілька років поспіль, якщо не десятиліття, ми про це говоримо.
Передовсім є певні речі в Конституції, які закладені, так, які є різнобіжні.
Це що, наприклад?
Повноваження органів місцевого самоврядування, громад.
Угу.
Так? Це те, що сьогодні називається децентралізація. Чому це дуже важливо? Це важливо, тому що чим сильніша громада, тим сильніша держава. Нам для того, щоб стати сильною державою, треба зробити так, щоб кожна людина, яка живе десь там в якомусь селі чи в районному центрі, щоб вона була так само гідно себе почувала, щоб в неї були хороші дороги, хороші магазини, чисті парки, якісна освіта. І тоді не буде того відчуття другорядності, що якщо ти не виїхав в столицю або хоча б в обласний центр, то значить ти невдаха, так? А для цього потрібна просто реформа місцевого самоврядування. Передати на місця повноваження і гроші. І от оце відбудеться само собою.
Угу.
Як ти казала, рози виростуть самі. <laughs> І другий важливий момент – це є реформа судової влади.
От коли ви говорите про судову реформу, ви хочете настільки кардинальну судову реформу, щоб про неї написали в історичних книжках, чи це просто такий тюнінг?
Українське суспільство само дійшло до того, що треба знівелювати політичний вплив на суддів.
Ну і наразі, на часі, той закон, який був прийнятий і підписаний вже, здається, президентом, так, да, про суддів, він закладає основи того, що судді будуть позбавлені політичного впливу, що вони матимуть там умови професійного росту і недоторканності у своїй діяльності.
Так, він набрав чинності. Я би сказала, що нам вдалося частково це питання вирішити. Ну, майже немає політичного впливу парламенту. Він ще є, тому що він є, знову ж таки, в Конституції.
Угу.
Але збережений ще залишається політичний вплив президента. Що таке політичний вплив парламенту? Я думаю, ви мали можливість спостерігати, коли парламент давав згоду на затримання і арешт трьох суддів.
Трьох суддів.
І от я не знаю, хто як ставився до цього процесу, але в мене надзвичайно є негативне сприйняття себе в цьому процесі. Це рішення приймає суд. Це так закріплено в Конституції, що Верховна Рада повинна давати згоду на затримання і арешт.
Угу.
Але ж ви бачите, що це перетворюється в політичні спекуляції. За цих обставин ми маємо троє суддів, які, можливо, заслужили, так, оце проходження через цей процес і це приниження.
Угу.
А уявіть собі, що це насправді стосується будь-якого судді. Він мусить пройти через оцей політичний процес. А мотивація рішень у Верховній Раді, вона не є таких от рішень, вона є політичною, вона не є юридичною.
Вона є політична. Це що за книжечка обшарпана?
Це Конституція. <laughs> Так.
Це нагадування, що до неї треба ставитися обережно.
Ну, це є така, це книжка з історією, дійсно. Це я, коли повернулася з Канади, працювала помічником народного депутата Сергія Головатого, і мені потрібно постійно було звертатися, він мене міг запитати, а що там частина 2 статті 124, що там написано? І коли кілька разів я розгубилася, то я купила Конституцію і поклала її в сумочку.
Захалявну книжечку Конституції.
Це моя незавершена дисертація.
Показуйте.
Оце теза моєї дисертації основна була. Я хотіла перевірити, знаєте, коли Конституційний суд, особливо під час режиму Януковича, почав приймати оці рішення, які просто кожна людина розуміла, що воно абсурд, але як це було доказати?
Абсурд.
І я вирішила це доказати в науковий спосіб. І, в принципі, мені це вдалося, тільки не вдалося це описати. Є фактично 5 способів тлумачення Конституції, лише 5. І враховуючи, що наш Конституційний суд не застосовував жодного з цих 5 способів, тобто є ці рішення, вони є нікчемні.
Дуже приємно, що тут стоїть книжка «Українська мова».
Я викладаю в університеті, далі продовжую викладання.
Ага.
Я викладаю правничий аналіз, дослідження і письмо. Я прийшла до того, щоб перевіряти українську мову, тому що у нас в юридичній термінології дуже багато русизмів.
А що на робочому столі так порожньо? Це тому, що субота? Давайте подивимось.
Ні, тому що я люблю, щоб був порядок.
Щоб отак було чистенько, так?
Та.
7 жіночих історій.
Це є п'єса, в якій я буду одну з ролей виконувати.
О Боже, у вас буде акторська кар'єра ще додаток.
Так, 26 березня.
Так, і розкажіть ще коротко, що ж у вас за роль? Ви будете грати політика?
Ні, це є 7 жіночих історій з різних країн, жінки, які насправді мали тяжкі досить долі, тобто це все стосується порушень прав жінок.
Угу.
Це правдиві історії інтерв'ю, які порізані в такий спосіб, що це реальні персонажі, так.
Угу. Тобто ці жінки – це реальні герої? Прототипи є у них, так?
Це їхні реальні імена, так.
Ага, це навіть реальні імена.
І я Фаріда Азізі, афганська жінка.
І хто ви? Покажіть. От бачу, Фаріда Азізі.
Це наші, хто буде?
Так, я Жадан бачу, Забужко, Славко це хто?
Вакарчук.
Вакарчук. У вас хороша компанія, Наєм.
Наєм, так.
А де ж це можна буде побачити?
Консерваторії 26 числа.
Ось так виглядає 7 жіночих історій. Нова грань вашої роботи.
Ви знаєте, дуже гарно для того, щоб переключатися.
Хтось з жінок-політиків світових вам подобається і вам близький по духу, по своїх цінностях, по поглядах. Може, Хіларі Клінтон, може, Даля Грибаускайте, Кондоліза Райс. <laughs>
Радше Індіра Ганді.
О,
Там було багато спокою. Тобто там було з одного боку дуже активний рух зовні і дуже багато внутрішнього спокою.
це вам близьке, так?
Ну, це прагнення.
Як ваша родина реагує на вашу політичну діяльність?
Для бабці і діда, тобто це таке зворушення, та, вони мають такий, я жартую, вони мають теленяню, та, тому що вони включають телевізор і слідкують, там, як я одягнута, як я виглядаю.
Вау, так. Угу. Зауваження роблять?
Бабця завжди, завжди вона коментує практично кожен там мій одяг, зовнішній вигляд, в неї завжди є коментарі з цього приводу.
Ну, вони позитивні чи критичні?
Не переважно позитивні, але якщо бабці щось не подобається, вона завжди знайде спосіб це донести.
Буває.
А мама вона це сформулювала в таким спосіб, вона каже, ой, то тобі було мало клопоту.
Але, звичайно, що для родини це є велика гордість.
Угу. А невеликий стрес, тому що до політиків в суспільстві у нас, ну, таке от шлейф нехорошого ставлення.
Фактично, з приходом в політику обнуляється все, що ти в житті хорошого зробив. Тому що, коли ти заходиш сюди, ти розділяєш автоматичну відповідальність за все те, що зробили до тебе.
Попереднє.
Я думаю, що це неправильно, коли дуже багато зараз молодих політиків, не багато, але деякі з них, вони кажуть, що найдорожче, що в мене є, це репутація. І вони якось надто переймаються цією репутацією. Важливим є не те, як ти сьогодні виглядаєш зараз, цей момент, а важливо, що через покоління чи через два покоління залишиться від результатів твоєї діяльності. Залишатися весь час хорошим не можна.
Ви бачите, що нинішні політики готові на непопулярні рішення? Ну, оце зволікання з реформами, яке ми очікуємо вже там 9 місяців, грубо кажучи, дитину можна народити за цей час. А їх немає і немає. От вони настануть, от пакет готовий. Реанімаційний пакет реформ, так? Готовий. Коли буде старт?
Це складні речі, але їх треба навчитися пояснити. Я сама вчуся, от як це пояснити людям. У нас немає процесу прийняття рішень. Тобто в нас є повністю хаос.
От.
І цей хаос створений не нинішнім прем'єром. Тобто він створений цими 23 роками нічого не роблення, щоб цього хаосу не було. Треба спочатку дати уряд, дати йому ці інструменти. Ми, до речі, зараз якраз працюємо з урядом. Сподіваюся, що вдасться переконати і уряд, і президента для того, аби все-таки зміни до закону про Кабмін,
Закон про Кабмін? Розділити політичну і виконавчу частину у Кабінеті міністрів адміністративно.
адміністративну, та політично-адміністративні посади. Ви розумієте, чому це важливо?
Зі зміною прем'єрів і міністрів вся ланка внизу рушиться і будується нова з кожним прем'єр-міністром. Це ненормально для країни.
Так. Ми фактично через те, що кожен раз держслужбовці змінювалися і зміною уряду, через те, що не було нормальної оплати праці, так? І через те, що ви таким чином державні службовці знали, що вони мусять певним чином відробити свою оцю ту ж посаду, так, відпрацювати.
Угу.
У нас дуже мало професіоналів і патріотів на держслужбі.
Зате в нас дуже багато доларових мільйонерів, заступників міністрів. Ну, знаєте, от такий парадокс країни. М?
Наскільки я розумію, зараз багато прийшло людей і з бізнесу, що, хоча це також питання, тобто якщо люди приходять на політичні посади, це більш виправдано, але прихід з бізнесу на адміністративні посади, як на мене, виглядає так.
Дивно.
Але в будь-якому разі ми повинні державну службу побудувати в такий спосіб, щоб вона дозволила урядові щось робити.
Сам Бог волів зайти в сусідню кімнатку, тому що там, очевидно, те щось змінилося.
Ну, давайте зайдемо.
Показуйте. Показуйте, що змінили тут?
Давайте. Ну, тут була так звана кімната відпочинку, яка складалася із шафи, яку мені запропонували, сказали, що це шафа для книжок.
Так. Лишили.
Коли я зайшла, і коли я запитала, де мої полиці для книжок, вони сказали, це маловато так для мене.
Малувато для вас. Так.
А далі тут стояли цей диван і два крісла із шкіри молодого дермантину. Я була дуже віддалена від своїх помічників, тобто їх тут в цьому приміщенні, в принципі, проблема з кабінетами. Я вирішила таке чудове приміщення для моїх помічників, їм, мабуть, тут буде дуже комфортно.
А для того, щоб його переобладнати, вам треба було якийсь дозвіл питати, чи ви самоуправством займалися?
Ні, ну, звичайно, я просто сказала, що переобладнати. Єдине, що це всіх кинуло в такий, я б сказала, в певну прострацію. Люди були морально не готові, щоб керівники своєї кімнати відпочинку віддавали під кабінети для помічників. Але тепер я мушу сказати, що це стало справжньою кімнатою відпочинку, тому що коли я після робочого дня приходжу з помічниками обговорити сьогоднішній день і плани на завтра, то я тут відпочиваю.
То в крісло і керувати помічниками.
Ну, я не думаю, що керувати. В мене такі помічники, що вони партнерські.
А що там таке в баночках у вас цікаве стоїть? Це якісь цукерки?
Це цукерки були, це ще залишки з новорічних подарунків.
Ну все, ще раз дякую вам.
Я вам дякую дуже.
Спасибі.
До побачення.